Чомусь таке небо стало важке, і день не тримає сумління на павзі. Буває, заходиш в крутезне піке, лишаючись масою в масі. Ховаєш причини за безліччю "ні", стараючись бути законом для інших в той час, як для себе живеш у пітьмі, на лаві підсудних і грішних. З думок заплітаєш терновий вінок, що тисне шипами на п'яну свідомість. Уже не хапаєш із неба зірок, буденність знаходиться в комі. Та сходами вгору так хочеться йти, але твої ноги в кайданах суспільства, що знищує цілі, пориву мотив, нав'язує іншого дійства. Розтратив на марне свої козирі, не влучив ні разу в щасливу десятку, і знов на перетині сотень доріг для себе самого ти вічна загадка.